Привіт, хлопці! З вами АГРО-КРАЇНА Дніпро. Сьогодні хочу трошки пройтись по деяких замовленнях по МТЗ, показати вам наші відправки. Ну, ось давайте почнемо. Як завжди, буду вам показувати все замовлення, казати ціни. Хочу зробити більш по МТЗ відео, тому що ми, ну, по ЮМЗу нас вже, в принципі, багато хто знає, а по МТЗ, можливо, не знають, що у нас є теж запчастини. Тому буду більш вам знімати по МТЗ, тому у кого МТЗ, будь ласка, підписуйтесь до нашого каналу. Так, ось перше замовлення в 2000 з половиною гривень. Їде місто Подільськ, Одеська область. Що тут у нас є? Ну, дифузор, решітки, підфари, радіатора, квадратні фари. Це в нас дорожня карта виробник. Це український бренд і виробництво у них ну, практично по всьому світу, ну і також, звісно, в Китаї. Давайте трошки по цінах вам скажу. Фара така в нас коштує квадратна 500 гривень штучка. Дві штуки під ось цю решітку замовили. Чохол, гофра. Тут мелочевка на педальку. Ці віброізолятори чи амортизатори, забув, як називаються точно, зараз скажу вам. Це. Віброізолятор кабіни коштує 90 гривень штучка. Так, сума замовлення вам сказав 2,5 тисячі гривень. Далі йдемо. Тут у нас їде на Кам'янка, Миколаївська область, сума замовлення 8 тисяч гривень. Що тут цікавого? Що тут є розпилювачі форсунки ТХМ. Це така наша новинка, як поршньова ТХМ польська, так вони ще й роблять розпилювачі форсунки, дуже якісні. Ціна по них, в принципі, недорога. Зараз скажу вам, коштують вони по 250 гривень штучка. Зараз все герметично упаковано. Зараз я спробую відкрити, але, мабуть, мені так буде складно. Візьму іншою рукою і покажу. Ось. Дивіться, як гарненько все упаковано. Тобто якість, мені здається, також буде в них. Хоча це відносно в нас новинка, але це краще, що зараз є по розпилювачах. Далі, трубки, комплект на топливну. Це в нас виробництво Китай. Клапанці також виробництво Китай. Так, Китай виробник. Далі <clears throat> фільтр паливний RD006, це в нас Угорщина, Райдер. Йде отвір з однієї сторони. Є також ущільнювач на ньому, і ось така резинка йде у комплекті. Також у нас зараз з'являться ще ось ці резиночки, які внутрі стоять окремо. Їх можна буде замовити, будуть коштувати гривень по 10, по 15, тому я знаю, що їх питали дуже часто, але в нас не було і зараз вони з'являться. Далі вкладиші N1 комплект D240. Тут у нас Олива моторна 20 літрів, це М10 ДМ і прокладки під головку з герметиком. І ще одна прокладочка, це в нас, куди зараз подивлюсь, листа заднього. Так, все замовлення 8600 гривень. Так, ідемо далі. Що в нас тут? Це замок лівий в зборі з кнопочною ручкою. СМТ Томаківка, Дніпропетровська область. Це в нас оригінал Білорусь замок. Коштує він 1800 гривень на зараз. Давайте подивимось на нього поближче. Бачите, щось тут промазане вони роблять в оригіналі. <clears throat> Зараз дістану все. Повний комплект з кожухом, з замком, з ручкою і, як бачимо, йде два ключі. Ось тут на кожуху написано Воложинська РАПТ, не знаю, що це значить, і каталожний номер. Так, ну і повний набор тут болти, гровери, тобто все для установки. Так що, друзі, також є оригінальні запчастини, небагато, але щось ще є. Далі йдемо. Так, це в нас їде на Семенівка, Полтавська область, 6600 коштує замовлення. Тут у нас компресор МТЗ, це в нас оригінал Білорусь, але реставрація. Реставраційний, причому реставрація заводська. Ми на неї також даємо гарантію, там, не пам'ятаю скільки, треба подивитися, але їх можна ставити. Тобто він йде з водяним охолодженням. От навіть написано, бачите? Після ремонту. Ціна на нього, на такий ремонтний, 5500 гривень. Ну, реставрація добротна, заводська, як я тільки що казав, тому можна брати, не бійтеся, воно буде ходити, плюс є на нього гарантія. І кільця поршньові, ось такі, це стапрі, підробка під стапрі. Це Китай робить, вони недорогі, коштують 1000 гривень. <clears throat> Ну, мені здається, краще вже взяти щось по типу Польщі, Мармот або ТХМ. Вони коштують там на 400 гривень дорожче, ну, але це оригінал. А це якби підробка, ну, також люди ставлять, вроде би ходи. Ми пропонуємо, тобто завжди, коли ви нам телефонуєте по кільцях, ми кажемо, що є Китай, є Польща, ну, всі варіанти вам проговорюємо, а ви вже підбираєте під свій бюджет. Далі. <clears throat> Це в нас СМТ Заліссі, Тернопільська область. Тут у нас вилка, шкворінь і два пальці. Два пальці. Вилка — це в нас сталь. Виробництво Дніпро, заводська, коштує вона 1000 гривень на зараз. Ну, непогана ціна, тому що по них був також дефіцит, коли почалася війна. І шкворень — це в нас паковка. Ось ми можемо бачити, також виробництво Дніпро, оригінал. Вони ЮМЗ, МТЗ однакові, що шкворні, що вилки. Так далі. <clears throat> Не буду довго показувати, ще декілька замовлень і все. Далі. Броди, Львівська область, сума замовлення 1000 гривень, корпус вилок КПП і рейка циліндра ГУР. Корпус вилок бачимо без вилок і рейка. Ось така. Далі. Бак нижній, мідь, 1300 гривень. Це в нас виробник Tempest. Непоганий роблять бачки, радіатори. І останнє замовлення, що я вам сьогодні покажу, це в нас глушники. Глушник короткий, 930 мм, і під нього перехідник. Ціна замовлення 1700 гривень. Глушники зараз дуже-дуже подорожчали, тому що їх в основному виробляли в Мелітополі і в Харкові. В Харкові хлопці, що ми з ними співпрацювали, вони, я так розумію, вже не працюють там, тому що телефонували, щось ніхто не бере. Ну, мені здається, вони переїхали звідти. Мелітополь зараз в окупації, тому по них дуже взлетіли ціни по глушниках. І раніше вони коштували 300 гривень, зараз коштують 1200 гривень. Так, він йде ось по цей патрубок. Так що, друзі, дуже багато запчастинок по МТЗ. Кого що зацікавило, будь ласка, звертайтеся. Тут ще в нас є якісь заявки. Ось бачимо, недозібрана по МТЗ. Рукав, що ще по пускачу. Задній міст. Ще раз задній міст МТЗ ще не дозбирали. Ось у нас по коробці, по щепленню також. Так що, друзі, у кого МТЗ, звертаємось, замовляємо. Дуже багато асортимент, дуже гарні ціни і обов'язково підписуємося до нашого YouTube каналу. Дякую вам за увагу, за перегляд. Всім пока.